Плодоносний сад у нас займає близько двадцяти п'яти гектарів площі. Всього сортів у нас ну, більше десяти різних сортів яблунь. Весняні заморозки нам спрацювали на руку в тому плані, що так би у нас було багато і дрібного яблука, але за рахунок того, що частина квіту змерзла, то ми, в принципі, отримали досить, ну, хороший урожай. При такій урожайності ми тут прогнозуємо більше двадцяти п'яти тонн з гектара. Сезон ми вже розпочали збору, у нас вже працює дві бригади в саду, збираємо, ну, спочатку почали з галарет, бо це якби сорт, який рані, саме раніше дозріває на нашій ділянці. І зараз вже перейшли на чемпіон, товарне яблуко закладаємо на зберігання, сокове переробляємо на сок.